Зараз я вам покажу дуже крутих людей. Вони роблять надважливу справу, а саме забезпечують наші Збройні сили дронами. Чуєте? Дзижчать. Це їх випробовують.
Спільно із добровольцями добровольчого формування Обухівської територіальної громади ще в минулому році започаткував збір дронів. Вже зібрано за період з грудня до кінця лютого місяця кількасот таких пташок, які направлені більше, ніж в дванадцять військових частин, де служать наші земляки. Маємо десятки подяк, маємо позитивні відгуки. В певних частинах дані дрони вже десятками поставлені і є відеозвіти про враження ворожої техніки, ворожої сили.
Від імені п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка хочу подякувати Д Ф Т Г номер один міста Обухів і керівнику Чичуку Анатолію Ярославовичу, а також волонтеру Воробцю Валерію Івановичу за наданий нам Еф Пі Ві-дрон. Дуже надіємося на вашу подальшу підтримку. Слава Україні!
Щиро переконаний, що започатковані нами збірки дронів перейдуть на інші громади, і вже є підтвердження, що в наших сусідніх громадах підтримують наш почин і випускають дані дрони.
Командування сто тридцять п'ятого батальйону Сил територіальної оборони Обухівського району висловлює подяку волонтерам Обухова за допомогу дронами. Дрони, які передаються волонтерами, мають добрі відгуки від наших операторів, вони виконують бойові задачі. І ми, звичайно, потребуємо щораз більше дронів, оскільки в умовах браку снарядів до артилерії дрони стають засобом, який дозволяє нам стримувати ворога. Зараз ключова задача – масштабувати це волонтерське складання. Тут ми сподіваємося на підтримку Обухівської міської ради. Бюджетні кошти були виділені, наскільки ми знаємо, ще в січні, і сподіваємося, що будуть закуплені комплектуючі, які дозволять цей процес масштабувати. Прямі закупівлі органу місцевого самоврядування є важливою підтримкою як для нашого батальйону, так і для інших підрозділів.
Велика подяка нашій громаді і громадам інших сусідніх містечок і сіл за дуже швидкий відзив і наповнення рахунку волонтера. Видно із наповнення рахунку про те, що громада дуже сильно підтримує дане починання по збірці дронів і розуміє важливість внеску дронів в дану перемогу.
Громада підтримує, а міська рада допомагає вам?
Ми неодноразово зверталися до органу місцевої влади, надавали роз'яснення, пояснення, як це роблять інші громади, на прикладі громади Франківська, на прикладі громади Хмельницька. Але, на жаль, поки що наша влада не відгукнулася і, незважаючи на те, що кошти виділені, до сих пір, комплектуючі на збірку дронів, не закуплені.